Усім день добрий. Прислали на компресор, верніше поки що на діагностику прислали компресор з міста Павлоград. Значить, робимо діагностику, зробимо клієнту відеозвіт. Огляд. Компресор, можна сказати, ЛТ-100 FB-2105. Отак виглядає. Тут основну увагу сказали звернути на цей сапун, тому що тут іде підтікання масла, викид масла, не підтікання. Різьбові з'єднання я вже відкрутив, щоб довго час не тягнути. Зараз будемо робити демонтаж. І одразу зробиться діагностика його обстеження. І тоді клієнт оприділиться, робити, не робити, взагалі, що з ним робити. Так, шестигранники є. Компресор бачимо. Що можна сказати про компресор? Ну, весь в пилюці. Колектор знімаємо. Дивимось так. Ну, в принципі, всередині нагару немає. Ні в лівому, ні в правому. Далі знімаємо клапанну кришку. Зараз побачимо. А, ще казали, що він підкидає масло літру на добу. Бо це дуже багато. Літра в місяць це окейше. А літра на добу це забагато для цього компресора. Тобто кожен компресор має свій викид масла, так? Хтось там 15 грам кидає за годину роботи, хтось кидає 40 грам. В кожному це є свій параметр. Тобто будь-який компресор, масло заповнений, він буде кидати масло. Так, щось ця трубка не виходить, трошки зігнем. Так, тут є. Бачиш, тут так сапун зробили. Таке зустрічав в італійських компресорах, що сапун з'єднують з входом повітряного фільтра. Не знаю, що тут це нормально. О, є. Дивимось.
Так, що тут бачимо? То, в принципі, все гарно виглядає. Ну, все одно клапана будуть усі розбиратися, усі канали будуть чиститися. Мідні шайби замінюватися при потребі. Ще глянемо одразу на фільтр повітряний. В якому стані? Тут багато по експлуатації можна сказати, поглянувши на фільтр повітряний. Так. Дивимось, показую. Чекайте, чи видно? Ну, такої я б сказав. Замінювати частіше. Потрібно замінювати частіше ті повітряні фільтра вам. Значить, далі. Відкладаємо в сторону. Дивимось. Дивимось, дивимось, що бачимо. Ще поки що нічого не бачимо. Відкручуємо ще гайки. Так, це сюди. Відкручуємо гайки. Гайки циліндра. То ми зараз будемо бачити кільця, в якому вони стані. І чому стільки кидає масло. То в загальному, ну, він кидає масло скільки? Десь приблизно 15 грам за годину роботи. Оце приблизні цифри, тому що там не пише, не вказані ніде отакі характеристики. Принаймні я не дочитався по цьому. Не пам'ятаю, щоб була якась конкретика по цій компресорній голові по викиду масла. В ПКСах, наприклад, чітко, конкретно пише, скільки викидає масла за годину роботи. По цих ні. Може раніше, коли були інструкції хороші, більше було інформації і писало. Зараз. А зараз не подають нічого. Резиновий молоточок. Во. Паух. О. Нажай. Ох, йопересете. Є.
Добре, що будемо бачити тут? Ну, тут можна перевірити. На люфти. Поки що так, візуально. Ага, масло можна ще кидати, бачите, так. А ну, видно тут. Видно. Бачите, усі замки стоять в один ряд. Це перше. Ну, бачу кільця стерті. Бачу кільця стерті. Ну, принаймні поставлені вірно. А це невірно стоїть. Хтось робив і погано зробив. А це вірно. Але не в тій послідовності. Так, і ось це. І це вірно стоїть у нас. Добре, це у нас низька ступінь. Висока ступінь. Тут замки також вже всі в один ряд зійшли. Дивимось. Чи вірно, чи не вірно. Бо тому що дуже багато є файних майстрів, які навіть не можуть кільця нормально встановити. О, похилилося. Стойка. Що ти хочеш нам показати зараз? Ось так. Хочеш ближче показати? Зараз покажемо. Так, що я казав? Правильно. Є багато майстрів, які навіть не можуть встановити нормальне кільця. Тобто я вам це зараз показую. Все нормально стояло. Встановлене було. Компресійне кільце друге. Тут тяжко знімається. Ага, я ще бачу є. Поки знімав кільце, бачу є риски. Ага. Тут взагалі комплектація не така. Тобто є два одинакових кільця компресійних, верхніх. Ладно. Значить, треба інформацію уточнити. Хто ремонтував, коли ремонтувалося, для того, для загального собі, для розуміння. Тому що чому це так сталося, чи це зразу таке прийшло з заводу, така комплектація, наприклад, так, з Китаю. Чи це вже ремонтували вони? Ну, бачите, тут всі три йдуть і всі три з фаскою.
Кільце скрипкове, якщо я не помиляюся. Правильна його назва. Компресійне скрипкове. Кільця все рівно йдуть під заміну. Так, цією стороною було, цією. Ой, маслоз'ємне вже дуже стерте, дуже стерте. Давайте зараз ми ну, другу сторону, думаю, сенсу не буде розбирати. Хоча розберу. Зараз приберемося мінімально. Самий банальний метод перевірки кільця. Вставляєте в циліндр. І що бачимо? Навіть я по щупу не буду йти, нема сенсу. Давайте ще низьку ступень ставимо. Значить, дивіться. Видно тут? Видно. Зараз я ще знімлю камеру, краще покажу. Тобто, бачите, який є зазор. О. Має бути 0,35 мм. Тобто, грубо кажучи, ще низьку ступень покажу. Тяжкий циліндр. Ось, бачите. Тобто навіть щупа нема сенсу, ну, набором щупів, нутроміром в такому випадку не користуємось. Нема сенсу. На рахунок кілець. Тобто це такий самий банальніший метод перевірки зносу кілець. І так, добре. То є чітко, то є чітко, циліндр йдуть під заміну. Якщо нормально робити, цей циліндр буде йти під заміну. Ну, це я як рекомендую під заміну. Чому? Тому що, бачите, є пази. Зараз, може, кут трошки поміняю. Добре, пази я покажу більш детальніше пізніше. Скриваємо другу сторону. Скриваємо другу сторону. Тут, принаймні, ситуація зрозуміла, чому кидає масло. Відносно, бачите, є. Що у нас є? У нас є неправильно встановлені кільця, принаймні ось тут. У нас є неправильно підібрані кільця не по розміру, а по комплектності. І в нас є виробітка кілець, у нас є кільця встали замками в один ряд, у нас є виробітка в циліндрах. Від того і бачимо, кидає масло. Ну, літра в день. Ну, буде так і кидати літри в день. Рахуйте ще плюс більші картерні гази, плюс більше він втягує сюди, і він 100% все не забере масло. Тому що воно буде вам кидати в систему. Тут можна буде щось придумати, трошки краще зробити, вдосконалити. Так, ключик на 19.
Добре, ключик на 19 треба взяти. Дивимося на другу сторону. Чому так кільця швидко пішли? Та хто знає, я не знаю, чи швидко пішли, я так собі догадуюся. Невчасна заміна фільтрів проводилася. І залежно від середовища можна і часто міняти фільтра, але є такі підприємства в мене на обслуговуванні. Ну, там як не роби, як не замінюй, раз в рік все одно потрібно буде робити заміну кілець. Я там вже і різні фільтра ставив, і різні очистки, ну але допомагає. Вже дійшов до того, що допомагає. Бо раніше за рік часу кільця з'їдало, ну, десь так само, як тут, якщо взяти для порівняння. Так, беру ключик на 19, чи там 18, 19. Знімаю ось цю штуку, цю трубку, щоб добратися вже до другого циліндра. Покажу зразу другий циліндр, щоб не було, знаєте, 18 має бути. Ключик, ладно, відкручу вже на 19. Покажу все, хай буде, хай буде. Щоб люди бачили. Це ж звіт для клієнта, це обстеження. Це от ті от трубки мене не тішать, бачите, то все. Ну, в мене на рахунок цього, якщо погодяться на ремонт, я, в принципі, попробую і зроблю трошки іншу штуку. Ідея є. Ідея є. Запасні частинки є, тобто комплектуючі до цієї ідеї є, щоб її реалізувати, втілити в реальність. Будемо бачити. Так, добре, там щось видно? Видно щось. Ось. Беремо. О! Тут що бачимо? Бачите, тут так само. Тут так само візуально все гарно. Ну, досить таки гарно тут все виглядає. Прокладка цілісна. Нічого такого немає зайвого. Нагароутворень немає. Таких критичних маю на увазі. Добре, відставляємо в сторонку. Циліндри. Ще тут глянемо також на їх виробітку. Ну, циліндри можна буде ще переміряти. Але який сенс, якщо вони мають пази? Сенсу щось там міряти, переміряти немає. Так, В загальному, бачите, компресор також в пилюці. Ну, компресор не має бути в пилюці. Підтьоки масла мінімальні допускаються, бо тому що з часом від температури він нагріється нормально, все одно він десь собі знайде своє слабке місце і масло десь буде підтікати. Так, що у нас тут є ще один болт. Все зараз покажу. Та тут так само виробітка є. Я вже бачу. Я вже бачу, що тут так само є виробітка, бо тому що тут можна навіть ще і більше, бо тому що дуже поршень прилягає до циліндрів. У нас мають кільця тільки прилягати до циліндра. Поршень у нас не дотикається до циліндра. Так, підпираємо коліном. Є. Ситуація бажає кращого. Цей циліндр. Добре, переміряємо цей. Замками. Одне, одне. Добре, дивимось на кілечко. Так, це вірно. Це невірно. І це невірно. Хто ж це робив, інтересно? Може, скажуть. Може, скажуть, я це ото. Це для себе, я то нікому не кажу, хто як робить. Тобто це їх підхід до роботи. Мені фіолетово, хто як робить. Мені головне, щоб у мене було все нормально зроблено, щоб клієнт був задоволений. І щоб купляв масла, фільтра і все. І щоб все добре працювало. Звичайно, що також є гарантійки. Як? Як без наших рідних гарантійок? Воно буде. Так, що це? Це також верхнє кільце. Це також. Ну, три одинакові кільця. Ну, то не йде. Або така якість кілець брали, щось таке не дуже якісне. Вони могли, завжди йдуть інші набори кілець. Тут всі йдуть з фаскою.
Це якби скрибок. Це допомагає маслоз'ємному кільці знімати масло. Так, якщо по-простому сказати. Я це називаю фаска. Ну, це дуже стерті кільця. Тут все те саме буде. О, є. Так, думаю, ще пальці так само виробітку мають, як практика показує. Як практика показує, пальці також. Якщо отак кільця вироблені стерті, пальці також виробляються. Добре. Беру камеру. Показую зараз вам ще. Показую вам, що показую? Показую зазори. І показую виробітку пази в циліндрі. Так, де то є? Є. На-на-на. Ох. Так, є. Всі все бачили, добре. Ой. Так, по зазорах. Є. По виробітці. Є. Зараз фокусуємо. Звичайно, що воно буде кидати масло. Бачите, це все докупи. Я вже перерахував, які фактори, чому у вас, конкретно у вас викидає масло. Ось так воно і є. Ну, масло, бачите, також. Масло чорне. Ах. Пахне гореним. Так, шатунчики такі червоного кольору. Добре. Основа зроблена. Основа зроблена. Ще знімаємо шатуни, дивимося на вкладиші і дивимося на колінвал. Пальці під заміну, вже кажу, будуть. Я вже бачу, що вони вже стерті. А далі вже все зробиться в письмовій формі. Клієнту скинеться і все. А так, щоб він бачив просто об'єм роботи, яку потрібно буде виконати. На цьому все. Усім дякую за увагу. Відеозвіт готовий. Відправляємо в Павлоград. Ну, звичайно, що і на YouTube закину. Хай буде. Все, усім щасливо.